Спокійний хлопчисько 6 років бавиться іграшковим зайцем і згадує свою нещодавню подорож. Він навіть попри свій вік так мандрує вже не вперше.
А я сам убежал. Ну, гулял во дворе. А потом позвал Сашу, и пошли мы на глобус. Ну, вот это глобус, что катается.
А, понятно.
И крыши, я на них прыгаю. Я полчаса ехал домой. А жаліще було, що можна, що штани спадуть. Бо мені вже жарко було.
Мгм.
Хотів попити води, а там магазин вже в обід закрились.
Його шукали після звернення бабусі правоохоронці.
Надійшло повідомлення про зникнення малолітньої дитини, хлопчика 6 років, який є мешканцем Співдружності, а приїхав гостювати до бабусі на вулицю Пісочну. Проведеними розшуковими заходами було встановлено, що хлопчик самотужки добрався до місця мешкання в той час, коли працівники відпрацьовували територію, прилеглу до вулиці Пісочної. Він самотужки завдяки тролейбусу добрався до Співдружності, прийшов на своє подвір'я, почав гратися з дітьми, побачили сусіди. Так як ми орієнтували вже населення міста Кривого Рогу, сусіди бачили рубрику, зателефонували, привезли ми матір, всі були довольні. Дитина передана до центру реабілітації на Озерна 17. З нею працюють психологи, як з дитиною, так і з батьками. Розберемося, підключимо всі служби, у нас є достатньо працівників, працюємо і повернемо дитину в сім'ю, і буде у них все добре.
Цей випадок – одне з 74 звернень, які зафіксовані у поточному році щодо зникнення дітей. Всіх, на щастя, знайшли. Фахівці міських служб, які опікуються неповнолітніми, попереджають батьків про відповідальність за життя та безпеку своїх дітей.
Штраф або попередження. По першому разу передбачено попередження. Все залежить від ступеня відповідальності батька перед тим фактом.
Правоохоронці прохають всіх, хто бачить одиноку дитину, блукаючу вулицями міста, не залишатися байдужими, адже малеча наражається на реальну небезпеку, що може призвести до трагічних наслідків.
Кожен із батьків, опікунів або особи, на яку покладається виховання дитини, повинен знати, де знаходиться дитина. Ну а якщо ми будемо брати цю категорію 6 років, ну, я вважаю, що мати повинна бути або на ігровій площадці, а не залишати дитину по вулиці, де рухається транспорт, є каналізаційні сливи.
Якщо подібна ситуація сталася у вашій родині, не гаяте часу, вам завжди допоможуть, адже у таких випадках заходи вживаються якнайшвидше.
Немає ні 3 діб, ні одної доби.
Зразу телефонується на 102, виїжджає група, виїжджає собака. Ну, в общем, роблять всі необхідні першочергові заходи для розшуку дитини. Немає ніякого відтермінування цього сроку.
І головне, дорослі, батьки та опікуни, особливо зважаючи на кризову ситуацію в суспільстві, приділяйте більше уваги своїм дітям. Їм потрібна ваша щоденна підтримка та допомога.